Всім привіт, на зв'язку uvape, і сьогодні буде дуже цікаве та пізнавальне відео, в якому я розкажу про всі тонкощі одноразок та подсистем. З'ясуємо, що купувати вигідніше, чим вони відрізняються один від одного, та їхні переваги і недоліки. Поїхали! Коротко про самі пристрої. Одноразка. Всі ми знаємо, як вона виглядає і як вона працює. Вони є різних форм, на різну кількість затяжок та різноманітних смаків, але в цілому одноразка представляє себе невеликий за розмірами корпус, який будований акумулятор, ємність з рідиною та випаровувач. З подсистемами ситуація набагато цікавіша, адже на ринку існує дуже багато різноманітних девайсів, які виконують всі свої базові функції, але виробники іноді хочуть повийожуватися один перед одним та додають до своїх девайсів додаткові функції, завдяки чому вони всі і відрізняються. Особливо в мене є декілька знайомих, які активно парять, але навідріз відмовляються переходити з одноразок на подсистеми, аргументуючи це тим, що подсистеми незручні в використанні, потрібні додаткові витрати на розхідники, заливати рідину, змінювати картридж, все це важко і незручно. Ще один з основних аргументів – це те, що нібито в подсистемах не настільки насичений смак, як в одноразках. Скоріш за все, у людей був негативний досвід з подсистемами. Можливо, людина купила неякісний пристрій, протекла рідина, замастила речі, швидко згорів картридж, погана смакопередача, і людина розчарувалася в подсистемах. А тепер давайте розбиратись. Важко не погодитися з тим, що одноразки дуже зручні в використанні. Купив, випарив і через декілька днів купив нову. Дійсно зручно. З подсистемою майже все те ж саме, але вам буде достатньо замінити сам картридж, а не весь пристрій. Так, доведеться трохи повозитись, заправити рідини, почекати 10 хвилин, щоб картридж просочився. Але картридж коштує набагато дешевше. А на рахунок грошей поговоримо ближче до кінця відео. На рахунок смакопередачі. В одноразках використовуються рідини з більшою концентрацією ароматизаторів та нікотину, а сам випаровувач не розрахований на довготривалий термін дії, тому можна сказати, що він працює до останнього подиху. Але не завжди в одноразках смак насиченіший, ніж в подсистемах. Від чого взагалі залежить смакопередача? Перше – це від рідини, яку ви оберете. Друге – це від картриджу або від випаровувачу. Третє – це від потужності вашого пристрою. Потрібно обирати рідини від надійних виробників, які роблять їх із якісних компонентів. Від себе можу особисто порекомендувати такі рідини, як Elflick, Chaser Lux і Salty King. Картриджі та випаровувачі. Тут же все залежить від вашого пристрою. Особисто я можу рекомендувати Vinci, Lux QS та VMate, адже випаровувачі, які в них встановлені, зроблені на сітці та мають низький опір. Та й в цілому випаровувачі, які мають низький опір в діапазоні від 0,6 до 1,2 Оми, будуть смачними. Ну і потужність. Тут все просто. Чим більшу потужність підтримує ваш пристрій, тим більше смаку ви отримаєте.
А тепер переходимо до найцікавішого. Давайте з'ясуємо, скільки коштів ви будете витрачати в місяць на одноразки та на POD-систему. Беремо одноразку на 1500 затяжок, яка плюс-мінус коштує 270 гривень. Її в середньому вистачає на 3 дні. Тобто в тиждень нам потрібно буде як мінімум 2 одноразки. В тиждень ми витрачаємо 540 гривень. Множимо на 4 та додаємо ще одну одноразку, тому що в місяці у нас 4 тижні та 2-3 дні. І ось таку суму ми отримуємо. 2430 гривень в місяць ми витрачаємо лише на одноразки. Непогано, да? А тепер давайте порахуємо, скільки в нас вийде, якщо ми паримо POD-систему. Візьмемо, за приклад, мій пристрій, я користуюсь Вінчі. Його ціна 800 гривень. Далі нам потрібна рідина. Вигідніше всього брати баночку 30 мл. Вона коштує, в середньому 300 гривень. Ще нам потрібні картриджі. Картридж коштує 120 гривень, а картриджі живуть, трошки більше 2 тижнів. Тобто в місяць нам потрібно, як мінімум 2 картриджі. Тобто додаємо ще 240 гривень. І ось таке число ми отримуємо в місяць – 1340 гривень. Але це сума за перший місяць. Ви купуєте POD один раз і найближчі півроку ви забуваєте про покупку нового. А також, якщо ви купуєте POD в комплекті, з яким іде картриджі, то вам взагалі потрібно буде купити лише рідину. Навіть якщо відкинути покупку девайсів, з якими йдуть в комплекті картриджі, то ми отримаємо ось такі цифри. 240 за два картриджі плюс 300 гривень за баночку рідини. 540 гривень в місяць. Як тобі таке, Ілон Маск? Ось одна із причин, чому варто перейти на POD-системи. Якщо ви користуєтесь одноразками, то рано чи пізно зіткнетесь з обмеженнями по смакам, адже смаки одноразок можуть закінчитися і ви для себе нічого нового не відкриєте. В той час, коли обмежень з рідинами немає зовсім. Палітра смаків вражає від випічки до фруктів, від фруктів до алкогольних напоїв. А також ви можете регулювати міцність нікотину. Ви можете парити або зовсім без нього, або навпаки з високим вмістом 65 мг. Ну що, робимо висновки. Одноразка – це компактно, зручно, але дорого. POD-системи також зручно та компактно. Да, доведеться витратити одну хвилину для того, щоб заправити картридж, але я не думаю, що це є досить критично. І саме головне, що це набагато дешевше і вигідніше. Друзі, надіюсь, я усвідомлюю.
Сподіваюсь.
Друзі, надіюсь, я сподіваюсь.
Сподіваюсь.
Друзі, надіюсь, я сподіваюсь вам.
Я сподіваюсь, що вам зрозуміло, і ви зробите вибір на рахунок подсистем. Сподіваюсь, не надіюсь, сподіваюсь. You know? Супер.
Друзі, я сподіваюся, що я допоміг вам вирішити деякі питання стосовно одноразок чи подсистем, і, можливо, я переконав саме тебе перейти з одноразок на подсистему. На цьому все. Підписуйся на наш канал, став лайки, пиши коментарі і також підписуйся на всі наші соцмережі: TikTok, Instagram, Telegram. Там буває дуже цікаво. На зв'язку був uvape, все буде Україна! Бувай!